Ціна за 1 кг становить 4,5 долари. В мішечку приблизно плюс-мінус іде 70 одиничок, але може бути і більше. По розмірному ряду йдуть всі розміри. Штани трикотажні мілітарі, міксована позиція, і чоловічі, і жіночі. Сорту оригінал, це не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Перший мішечок ще поки що у нас вільний. Ціна 4749 гривень за 25 кілограмів. Майже закінчилася позиція трикотажних штанів мілітарі. Сьогодні також плануємо Nike показати вашій увазі і штани флісові під кодом 40153, і штани трикотажні під кодом 202, кофточки флісові по 4,5 долари за кілограм. Мішечок іде у нас стандартної ваги 25 кілограмів. Вартість такої позиції 4749 гривень. Підписуйтеся, друзі, на наш каналчик, вибирайте не лише із огляду. Цю позицію можна і навіть рекомендуємо замовляти лише із огляду, бо без огляду їх ще три мішечки, але вони вже розкладені для зручності, для показу. І так, хто бажає придбати лот номер 2 штани трикотажні мілітарі, можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру» лот номер 2 або попередній перший. Передивляємося, точніше додивляємося загальний огляд другого лоту. Ціна за 1 кг 4,5 долара. Мішечки всі йдуть у нас по 25 кг. Вартість такої позиції 4749 гривень. Мішечки із огляду йдуть у нас по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахуночок ФОП. Ні, саме ця позиція штанів трикотажних мілітарі іде лише одна, і вона майже закінчилася. Є така ж схожа позиція трикотажних штанів мілітарі, але флісових. Вони також йдуть всіх розмірів.
На перше замовлення, хто з нами співпрацює в перший раз, можна здійснити замовлення накладним платежем по предоплаті 500 гривень за мішечок. Але за умови, що робите замовлення в перший раз та купуєте без огляду зашиті не розпаковані мішечки. На лоти із відео огляду лише повна оплата на офіційний розрахунковий рахуночок ФОП. Додивляємося в прямому ефірі загальний огляд і презентація другого мішечка. Перший лот ще вільний. Ціна за 1 кг вигідна по 4,5 долари за кілограм. Позиція майже закінчилася. Лишилося лише 5 мішечків, два із них ми щойно показали в прямому ефірі. Були сьогодні на огляді також штани трикотажні без кофт, так, Ірина, є. Це позиція під кодом 202. Якщо бажаєте, можете їх замовити. Ми вчора їх знімали, показували. Вони йдуть у нас по 3,99 долари за кілограм. Ціна мішечка 4211 гривень. Трикотажні штани без кофт на манжетику, також ось такого плану, як і мілітарі, під кодом 202. Можливо, їх сьогодні також будемо показувати трішечки згодом. А зараз додивляємося огляд другого лоту штанів трикотажних мілітарі. Хто бажає штани трикотажні без кофточок під кодом 202, можете замовляти і без огляду. Дякую, друзі, за увагу. Чекаємо на ваші замовлення. Зараз викладемо огляд в групу Viber, в Telegram і продовжимо далі. Прийняв. І так, друзі, сьогодні у нас